До двадцяти виїздів на місяць і майже двісті від початку року здійснили рятувальники двадцять п'ятої державної пожежно-рятувальної частини Головного управління Де Ес Ен Ес в області, розповів Суспільному командир відділення Володимир Лазарук. Каже, гасили пожежі, евакуйовували людей, проводили аварійно-рятувальні роботи. Показує екіпірування, у якому працюють рятувальники.
Важкий і жаркий. Якщо ще вдіти апарата, то кіль п'ятдесят все буде <laughs> з спорядженням, з усім. І бігти ще треба на дев'ятий поверх. Я люблю свою роботу. Треба просто ставитись до неї відповідально. Котиків навіть і достаємо. От була ситуація з котом. Але нічого, дістаємо, робимо свою роботу на сто відсотків.
Після початку повномасштабної війни, говорить Володимир Лазарук, його команді доводилось працювати у надскладних умовах. Пригадує, як двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ліквідовували наслідки обстрілу Луцького аеродрому.
Це було страшно, коли ти не знаєш, що з першим відділенням, чи вони цілі, чи не цілі, бо автомобіль був знищений від вибухової хвилі. Особовий склад теж був постраждав, там ці посічення були. Один у нас пожежний зламав носа навіть в двох місцях.
Володимир Лазарук каже, його відділення також брало участь у гасінні пожежі на нафтобазі, куди влучила російська ракета весною дві тисячі двадцять другого, та на об'єктах енергетики, які зазнали обстрілу.
Взяли волю в кулак і зрозуміли, що треба виконувати свою роботу, бо буде і буде. Проводили гасіння цих трансформаторів. Але теж так само чекали, довго чекали, поки все відключать енергетики. Були так само тривоги, і поки енергетики нам дадуть добро на те, що все безпечно, відключено, можна проходити, приступати до гасіння, розборів завалів, пошуку потерпілих.
Цього року, каже Володимир Лазарук, врятував понад десять життів. Зізнається, мріяв стати рятувальником ще у дев'ятому класі. Десять років тому його мрія здійснилася. Нині працює командиром відділення, виконує обов'язки начальника караулу.
З чотирнадцятого року в нас було дуже багато виїздів, це було по тринадцять, по п'ятнадцять виїздів. Мусиш бути точно в формі, щоб виконати свої обов'язки. І коли йдеш в задимлення чи в пожежу і думаєш, чи є дитина, чи нема, бо ж сам батько сам переживає за маленьких діток.
Рятувальник пригадує, три місяці тому евакуювали із дев'ятого поверху чотирирічну дитину разом із мамою.
Першу маленьку дитину виносив на руках, було багато диму, і вони панікували, не знали, що робити.
На чергування, говорить командир відділення, заступає одинадцять людей, десятеро рятувальників та один диспетчер. Щоб прибути на місце виклику у Луцьку, каже, у них є п'ять хвилин.
За хвилину ми маємо вже все. Я отримав е, виклик, Взяв шляхівку, дорожній лист, в автомобілі весь особовий склад вже чекає.
На пожежах себе кожен з бійців почуває під його керівництвом доволі впевнено. Чіткі і правильні вказівки поступають, які легко виконувати.
Головне у роботі рятувальника – досвід, старання та самовдосконалення, а для керівника відділення – безпека особового складу, говорить Володимир Лазарук.
Ти мусиш думати про особовий склад, не тільки про себе, щоб всі були живі, здорові і виконували свою роботу, так само повернулися додому, до сімей.
Наталка Кликуцюк, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.